Так, і в продажу у нас Honda Pilot, це у нас надійний сімейний кросовер на сім місць. По салончику у нас дуже класна комплектація з шкіряними сидіннями. Це гарна така міцна шкіра з електроприводами сидінь, також з подушечкою ззаду під, під поясничною. Передній клімат, задній клімат регулюється також спереду, регулюється ззаду. Передні підігріви сидінь двохрівневі, також задні підігріви двохрівневі. Зараз до них дойдемо, я вам їх покажу. Також є в нас люк присутній, мультикермо, круїз-контроль, все працює, газове обладнання встановлено, омивач фар, стабілізації та парктроніки. По автомобілю у нас є невеличкий мультимедійний дисплей, штатна мультимедіа, прикурювач, автоматична коробка передач, пам'ять сидінь на два режими, всі електросклопідйомники, відкриття багажного відсіку. По автомобілю у нас з задньої сторони є також шторки, зліва шторка, справа, задній клімат-контроль, підігріви сидінь, також вихід для зарядних пристроїв, ззаду стан сидінь просто неймовірний на ці роки, без жодних нарікань. Навіть машинка є в подарунок. Ззаду дуже багато також місця. Наразі у нас складені сидіння, видно дві, два динаміка для задніх пасажирів, дуже класна акустична система, як для даного автомобіля, даного класу. Гарно встановлена гума, свіженькі тормозні диски з перфорацією. Звісно ж, повний привід. Переглянути даний автомобіль ви можете в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. По ходовій частині нарікань замічено не було, по техніці, по коробці теж їде досить непогано. Також у нас є фаркоп і великий багажний відсік. Чекаємо на вас, Сумська, два.